Привіт, любі, дорогі водолії! Це ваш таро-прогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що покажуть карти вам на листопад, які енергії пануватимуть. І так, а я прошу вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. І також ви можете перейти по посиланню під цим відео на мій інстаграм-аккаунт, де більше живого спілкування зі мною, де ви можете задавати питання до мене напряму. Чекаю вас там. І так, перша карта для вас, дорогесенькі. Так, карта смерті, карта трансформації. Щось іде з вашого життя і щось приходить. Це завжди, це не є про фізичну смерть, це так як зняти розові окуляри і подивитися так, таким поглядом зовсім іншим. Це коли ви як прозріваєте. Давайте ще одну карту витягнемо. І тут якась любовна історія. Можливо, ви ідеалізуєте когось. І е, тут знімляться окуляри ваші, і ви побачите все по-іншому. Може бути і така трансформація. І ще також це про духовне пробудження. А можливо, ваша пара духовно пробудеться. Якщо ви вже в парі, це іде таке духовне пробудження, що ви переос... разом розвиваєтеся і разом ви переосмислюєте кожен раз щось нове. І вас це ще більше зближує. І це також зустріч людини, тому що тут така любовна іде історія, Всесвіт, така йде інформація, що ви можете людину зустріти, з якою, яка вас трансформує. Після цієї зустрічі ви станете зовсім, зовсім іншою людиною, як у вас зміниться ваш спосіб життя, щось привнесе та людина в ваше життя таке, що ви змінитеся зовсім і по-іншому буде, стануть ваші погляди, ваші звички, все буде на краще. Трансформація в парі, удвох. І також карта двійка чаш – це також і про бізнес, про хорошу колаборацію, коли двом людям дуже легко порозумітися. Це все про те, що а, все, що робите ви в парі, вам легко. А також і в бізнесі це підписання договорів, контрактів, і це коли все чітко, ясно, зрозуміло. І це ще коли люба якась ситуація вирішується отак от полюбовно, по руках. Так, дивимося далі. Так, хороший початок. Так, і туз.
Туз пентаклів – це про шанс. Дивіться, доля, Всесвіт простягає вам а, цілу жменю, якийсь шанс є, і йде у ваше життя. І тут важливо побачити той шанс. Двері відкриті, доля вам дає шанс, вам головне зайти в ці двері, от відкрити їх і зайти, взяти це, цей шанс, дотягнутися до нього, побачити його, не пропустити цей шанс. Щось висвітлиться в вашому житті, якась інформація така. І це також про відпустку, можливо, можливо, вам хочеться відпочити або побути наодинці і щось так як переосмислити, побути, тому що це карта відлюдника. А відлюдник – це не про самотність, а про те, що людині треба над чимось подумати, а щось переосмислити, щось, можливо, і це як таке, як озаріння приходить, коли ви посиділи, подумали і а, до вас прийшло розуміння якоїсь ситуації, і ви а, несете вже готовий результат у Всесвіт. Так, наступна. Туз. Знову дивіться, карта номер один, туз пентаклів. Карта також, це карта номер один, це туз чаш. Це як здійснення мрії, це чудова енергія, повна чаша, повну чашу ви несете. Це здійснення мрії, голуб, сім'я, любов, радість. Це коли ну, однозначно якісь романтичні побачення, романтичні зустрічі. Це емоції. Це коли ви будете відчувати радість, щастя, коли вас емоції щастя будуть переповнювати. Чудова енергія. Туз чаш – це ще про... Це може навіть бути просто, що ви будете на якомусь такому, а, в якомусь місці, ви кудись попадете, де вам буде дуже-дуже добре. А, вам буде радісно, світло на душі. Так, наступна карта, дорогесенькі. Карта, е, тут е, черіот, це не, не приходить, е, це рух вперед, це колесниця, е, це рух вперед, просування всіх ваших справ. І це таке швидкісне просування. Це може бути навіть і поїздка за кордон, тому що тут ви рулите, ви головний в своєму житті, ви граєте головну роль в своєму житті, ви рулите. Це ще в першу чергу карта дисципліни. Коли у вас є мета, і ви дисципліновано, крок за кроком ідете до своєї мети. І ви також можете віддалятися від чогось. Це також іще така далека дорога. Від чогось ви будете віддалятися. Так, дивимося, що ж там далі. Що таке? Король.
А король жезлів, людина вогняної стихії, це як овни, стрільці, леви, будуть на вашому, от будете мати таку колаборацію з цією людиною. І королева жезлів. Це як пара, виходить. Це не один спеціаліст, це спеціалісти, до яких ви будете звертатися. Треба буде вам щось. І це такі люди. Королева, тут мечів, перепрошую, не побачила тут меч, разом із спідницею замалювали. Це також людина-фахівець, можливо, ви будете звертатися, це як нотаріус, як судді, щось може, якийсь такий судовий процес іде у вас, якщо це ваша тема, тут іде, що ви звертаєтеся не до одного фахівця, а до двох, до кількох, і це дуже добре. Треба вислухати думку не одного спеціаліста, а принаймні двох, і тоді собі вже приймати рішення, що вам ще підказує ваша інтуїція, хто ем, дуже корисно почути кілька думок, можливо, це і лікарі, можливо, ви медогляд будете черговий проходити, і вам треба буде вислухати думку кількох спеціалістів. П'ятірка. П'ятірка жезлів – це про а, відстоювання кордонів своїх, і це ще про якусь конкурентну боротьбу. Коли м, як а, треба відстояти себе і розуміти, що а, треба, така конкурентна боротьба, треба вистояти, і що ніхто вам не прийде на допомогу, цю ситуацію ви маєте розрулити самі. А, вистояти свої межі, сказати, а, як ви вважаєте, аргументувати. Це може бути як і в сімейних таких обставинах, що ви будете відстоювати себе, можливо, на роботі. Так, давайте подивимося, про що це карта. Карта. І тут після п'ятірки іде шістка жезлів. Шістка жезлів – це вже про перемогу. Про перемогу. П'ятірка – це така карта, треба відстояти, треба настояти на своєму. І шістка – це перемога. Подивіться, як людина радіє. Це я це зміг, я це змогла, це радість, це перемога, ви самі собою гордитеся, вам аплодують всі. І це нагорода за ваші труди, за ваш труд. Ви до цього йшли, це не впало вам на голову, ви старалися, ви трудилися, і ви це заслужили. Це також і подарунки, подарунок долі, подарунок, і це щастя, повне щастя і повна перемога. Так, наступна карта. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це про цінності. Тут ви, може, сядете і будете переоцінювати свої цінності, можливо, щось перераховувати, можливо, А це така іде, і вам треба, можливо, буде звернутися до фахівця, щось ви захочете уточняти, можливо, це ваш бухгалтер, ви будете звіряти фінанси, щось робити, оце вже підходить кінець року, і треба би порадитися з фінансистами, що робити і як робити. Так, наступна карта – двійка чаш. Двійка чаш – це чудово, вже була на початку місяця двійка чаш, і знову, знову двійка чаш, тут як весілля, тут радість. Якщо це ваша тема, можливо, ви плануватимете весілля, або вас хтось запросить на весілля. І це також як і зустріч коханої людини, і хороша колаборація, коли двоє людей, двом людям легко договоритися. Дивіться, і починається місяць двійкою. Це чудова енергія любові, яка отак от на протязі листопада буде вас супроводжувати. Листопад буде такий досить насичений і, як то кажуть, багатий і щедрий на любов, щедрий на таке коло любові, яке ви будете відчувати. Так, дивимося далі знову. Карта туз чаш. Дивіться, карти повторюються. Карта туз чаш, чудова карта, і двійка чаш. І ця ситуація вже говорить, що так, такі е, ідуть підтвердження оцих енергій, оце коло любові, тому що тут здійснення мрії, е, і тут така енергія любові, коли все вдається. Це радість, це щастя, не пропустіть це щастя, буває щастя маленьке, і ми його пропускаємо, і не радіємо якимось маленьким дрібничкам, які стаються в нашому житті, а очікуємо чогось такого, ну, надзвичайно має щось велике, як метеорит упасти нам на голову, а маленькі дрібнички, які нам роблять компліменти, говорять нам, чи наше здоров'я, це те, що чаші, це також і про здоров'я, про здорові емоції, які ми відчуваємо, і ми їх не завжди цінимо. А це і про, ну, саме головне – це наші емоції. І енергія чаш – це емоції, тому що наш стан і фізичний, і взагалі наше життя залежить від наших емоцій. В які емоції, в які думки ми розмальовуємо свій день. Так і залежить, яким він пройде. Ми можемо а, радіти кожному дню, а можемо а, говорити, що все так погано, все так недобре, і а, ще все гірше, чим можна було собі уявити. <laughs> А і наші думки, і ми зразу стаємо похмурими, стаємо невдоволеними, але коли ми навіть заставляємо себе навмисно стати біля дзеркала і посміхнутися, життя зразу стає веселішим. І сказати собі, що ви достойні радості на цій землі. Ми тут в гостях і треба радіти. Так, що ще карти говорять нам? Тут шістка.
Шістка іде, бо так чорним по чорному написали, що і тяжко прочитати. Шістка мечів. Це про, от є така буря трошки в океані, і що допомагає цю а, бурю втихомирити. А, може бути, можуть бути такі емоційні качелі. А, тро, і ви тут, крім вас, ще треба буде проявити таку мудрість. А, тут ви вже і змучені, але людина все рівно стоїть, проявляє мудрість, бо тому що червоний колір – це мудрість. Шторм на морі, але людина вистояла. І цей шторм вистояла, проявила мудрість. І це про той момент життя, коли вам треба буде проявити всю свою мудрість, щоб вийти із оцієї бурі на океані. Трійка, трійка пентаклів. Подивіться, яка чудова енергетика, коли а, ви щось робите, робите утрьох, це колаборація, це коли ви попадаєте у коло однодумців. А, о, і коли ви в колі однодумців, вам все легко, ви маєте підтримку. Ви можете попасти в якесь товариство, де вас приймуть, і ви будете себе добре почувати. Однозначно втрьох ви щось будете вирішувати, ви щось будете робити. І тут ще може проігруватися така ситуація, що за вами хтось наблюдає, хтось пристрасно за вами наблюдає, і це може бути, що хтось за вами наблюдає. Ну, тут карта сім'ї. Хтось за вами наблюдає, наблюдає, як ви працюєте, що ви робите, і має на вас якісь наміри. Можливо, таємно закоханий, тому що тут у вас листопад такий, що а, всюди проігрується любовна така а, ситуація. І тут як а, за вами наблюдають, дивляться і мають на вас плани. Хороша карта сім'ї, а, сімейна карта, карта сімейних традицій, карта добробуту – це хороші гроші, це десятка, а, десятка пентаклів, це хороші гроші, це достаток, це успіх у бізнесі, це також про сімейні цінності і про нерухомість. Купівля квартири, автомобіля, купівля будинку, завершення ремонту. Це також про спадщину. Можливо, ви отримаєте спадщину, і це також ще а, карта сімейних традицій, сімейних свят. Можливо, це ваша тема, ви е, плануєте весілля, або у вас весілля відбудеться, або вас запросять на весілля, на хрестини, на уродини, на якісь такі сімейні традиційні свята, де вся сім'я збирається разом. Оце сімейне коло, сімейне коло любові дасть вам багато, багато сили і енергії. І я вам також бажаю чудового, чудового листопада. Нехай здійсняться ваші мрії. І до нових зустрічей, дорогі!